Вітаю! Чорні діри. Мабуть, одні з найбільш таємничих об'єктів у всьому космосі. Це такі собі космічні монстри, гравітація яких настільки потужна, що звідти не може вирватися, ну просто ніщо. От взагалі ніщо. І сьогодні ми спробуємо зробити неможливе – зазирнути всередину, в саме їхнє серце.
Отже, ключове питання, яке, я думаю, хвилює всіх. А що ж там усередині чорної діри? Це загадка, над якою б'ються і вчені, і фантасти вже не одне десятиліття. І знаєте, відповідь, вона може вас добряче здивувати.
Ну що ж, давайте почнемо з азів. Щоб зрозуміти, що коїться всередині, нам спочатку треба розібратися, а що це взагалі таке чорна діра. Це й справді одна з найбільших таємниць нашого Всесвіту. Якщо зовсім просто, то чорна діра – це об'єкт з такою неймовірною гравітацією, що з її обійм не може вирватися навіть світло. А світло, нагадаю, найшвидше, що є у Всесвіті. Тобто це такий собі квиток в один кінець.
І, до речі, вони бувають різними. Є, наприклад, теоретичні первинні, які могли з'явитись на самому початку часів, є мікроскопічні квантові і, звісно, є надмасивні гіганти, що ховаються в центрах галактик. Але сьогодні ми зосередимось на найпоширенішому виді – на зоряних чорних дірах.
Гаразд, перш ніж стрибати всередину, давайте подивимось на, так би мовити, анатомію чорної діри. З безпечної відстані, звісно. Що ми можемо побачити ззовні і що це нам розповідає?
А народжуються вони дуже драматично. Уявіть собі велетенську зірку, вона спалює все своє паливо. Світловий тиск з її ядра, який раніше розпирав її зсередини, зникає. І тоді невблаганна гравітація завдає вирішального удару. Ядро колапсує, стискається з неймовірною силою. Це видовище космічного масштабу. Так от, ззовні ми бачимо кілька цікавих речей. По-перше, горизонт подій – це і є та сама межа, точка неповернення. Далі акреційний диск – це розпечена матерія, що кружляє навколо діри, ніби вода у вирі. І перш ніж зникнути назавжди, вона так розігрівається, що світить яскравіше за мільярди зірок. І нарешті релятивістські джети – це коли з полюсів діри вириваються два гігантські промені газу. Неймовірна демонстрація сили.
Ну що, готові? Зараз ми зробимо те, чого в реальності зробити неможливо. Ми перетнемо межу. Залишимо позаду знайомий нам всесвіт і зробимо крок за горизонт подій. І ось що тут треба чітко розуміти. Щойно щось перетинає цю межу, воно приречене. Щоб вирватися, йому довелося б рухатися швидше за світло. А це, ну, це просто неможливо. Це фундаментальний закон фізики, кінець історії.
Гаразд, ми всередині. І тут ми підходимо до класичної ідеї про те, що ж є серцем чорної діри. Але, як ви скоро побачите, ця ідея насправді міф, і сьогодні ми його розвіємо.
Отже, класична сингулярність. Уявіть собі, вся маса гігантської зорі стиснута в одну нескінченно малу точку. Точку, де густина матерії і сила тяжіння стають нескінченними. Звучить доволі просто і елегантно, чи не так?
Так от, є одна проблемка. Ця теорія, вона застаріла. І не просто трохи застаріла, а на понад п'ятдесят років. Наука вже давно пішла вперед, і реальність виявилася значно, значно дивнішою.
Дивіться, навіть перші ідеалізовані моделі вже натякали, що все не так просто. Якщо чорна діра не обертається, як у моделі Шварцшильда, то так, у центрі точка. Але ж у Всесвіті все обертається. І от модель Керра, яка враховує обертання, показує, що сингулярність – це вже не точка, а кільце, і навколо з'являється така штука, як ергосфера, де сам простір-час закручується у вихор. Обертання змінює абсолютно все.
І це підводить нас до найцікавішого, до сучасного погляду на серце чорної діри, до її хаотичного серця. Тримайтеся міцніше, бо це справді перевертає всі уявлення про простір і час. Все змінилося ще в сімдесятих роках. Група фізиків порахувала і довела, що ідеальні точки та кільця насправді нестабільні. В реальності достатньо найменшої нерівності в зірці, що колапсує, і все йде шкереберть. Результат – це щось зовсім інше, хаотичне. Це є так звана сингулярність бі кей ел.
Так що ж це таке? Сингулярність бі кей ел – це... Це хаотичний стан, де кривина простору часу ніби божеволіє. Вона від'єднується від матерії і починає сама себе викривляти, розтягувати і стискати. Простір-час починає жити власним, абсолютно шаленим життям.
Це виглядає приблизно так. Простір-час нестримно розтягується в одному напрямку.
І водночас його дико стискає в інших напрямках. І це все постійно коливається, вібрує з неймовірною швидкістю.
Він живе власним життям, і матерія, яка туди впала, вже не має жодного значення. Головний тут сам простір-час.
Є просто чудова аналогія для цього всього. Це наче шалений блендер, який перемелює на порох абсолютно все, що до нього наближається. І, до речі, ота класична спагетіфікація, про яку всі чули, забудьте, у такому блендері це просто неможливо.
Так-так, голова вже трохи обертом. То що ж усе це означає? Давайте складемо все докупи і подивимось на цю нову хаотичну реальність всередині чорної дири.
Отже, що головне треба запам'ятати? По-перше, сингулярності – це не акуратні точки, а цілі хаотичні, динамічні області. По-друге, сам простір-час може викривлятися і жити, так би мовити, власним життям. По-третє, про спагетіфікацію, скоріш за все, можна забути.
І найважливіше, модель B K L на сьогодні є нашим найкращим уявленням про те, як поводяться закони фізики в найекстремальніших умовах. І наостанок, просто замисліться над цим питанням. Якщо серце найекстремальнішого об'єкта, який ми знаємо, це чистий хаос, то що це говорить нам про фундаментальні закони нашого Всесвіту, про саму природу нашої реальності?